Я не можу, да?
Да, ця гілка росте донизу і засильно.
В этом году сделал клык. На следующий год здесь переведешь, правильно?
Да.
А здесь сделаешь клык. Или где сделаешь?
Да, да.
Или уже здесь, которую...
Або тут зроблю клик.
Или из этого прироста сделаешь?
Можу і з того зробити такий короткий.
Ага.
Короткий клик. Так?
Миші з'їли.
Давай розказуй нам.
Чесно, тут важко щось розказати.
Питайте.
Важко показати там.
Сколько примерно на таком дереве должно быть яблок?
Я
І скільки цим деревам років?
Я
Казали 18.
вам скажу так, коли
поспрашиваю про это.
20 років, значить 20
дерево в повному плодоношенні, так?
Сколько?
кілограм.
Ну, лет 8, наверное, да? 7?
Да, думаю, що більше навіть.
Більше. Сказали 18.
Якщо міжряддя 3,5, то на кожен сантиметр між деревом повинно бути одне яблуко. Тут міжряддя 4, то я думаю, що там коефіцієнт десь 1,1. Тобто це на метр 100 яблук при міжрядді 3,5, десь 110 яблук повинно бути.
Угу.
110 яблук це, якщо середня вага буде 180 грам вже на голта, то 20 кг.
Это если 4 на 1
Так.
схема.
Як ви сказали, сантиметри відстані в ряду між деревами. Якщо між деревами метр 20, то повинно бути 20. Якщо метр 50, то 50. Якщо 70, то 70. Ну, там і коефіцієнт на міжрядді, я його не пам'ятаю.
Ну а если, вот, допустим, настолько загущено 70 сантиметров, они тоже оставляют постоянные ветки в нижнем ряду?
Для того цю систему і придумали. Бо коли формували просто веретено, так, видаляли грубі гілки, так, виходить, що ви якщо посадили кніп, то через 3 роки повинні всі гілки видалити. Їх не видаляли, їх постійно прикорочували на тому місці, де треба. Отак постійно робили. І дійшли до того, що тут потрібно зробити проміжок, щоб сонце попадало туди. Гілка стабільно росте отак, отак. І стримує верхню частину крони. І завжди на ній якісний врожай. Тому що на цій гілці формується точно так само, як на провідникові. До неї є доступ сонця, до неї є доступ засобів захисту рослин, немає ніякого загущення. Зараз бум – це механічна обрізка, так? То там нижня частина 80, верхня 60. Весь урожай переміщається сюди на периферію. Тобто не треба там сонця, да? Менше проблем з хворобами, менше шкідниками, ну і відсотків на 50 менше ручної роботи.
А у вас тут есть флорида?
Ну, то есть они дорабатывают все равно.
Ну да. Ну я ж кажу, відсотків на 50 менше ручної роботи. Якби от це однорічний приріст, так? Якби тут зробили клик, да, то він би потовщився, ніколи би не нагинався, не вживався би провідник. А зараз мусимо зробити так і поставити опору. Забагато.
Ну вот с этими вот уже тут
Отут все видаляємо, так?
второй и твой. Убираем.
Тут видаляємо. На наступний рік зробимо так. Завжди тут у нас будуть плоди.
Як ви кажете, наступний, я не наступний.
Ну, наступний рік отак.
На наступний рік.
А,
Два кота.
Це три гості.
А потом в таком размере держать и...
Да? Ви завжди його будете в такому розмірі, бо тут буде гілка, да? Ви зробили клик, вона загрузилася, стала двохрічна. Вона має плоди. Ви на ній зробили так званий перевод, да, по-нашому. І вона буде стримувати той ріст гілки. Завжди так буде. Якщо є бажання, ми кожен місяць проводимо семінари, запрошуємо іноземців, вони це все розказують і показують. Це не я самий придумав. Це Чернівецька область. Ну, всі райони. Так, Хотинський, Новоселицький, Кельменецький, Сокирянський.
Недобоївці.
Вінниця, Київ. Ну, ця гілка має гарний врожай. Її можна було би прорідити, да? Я не знаю, наскільки тут з прорідженням буде гарна ситуація.
Лишні
Так, бо Джонаголд, якщо вступає в періодичність, то занизько. Тут там зробили перевод, да?
Да.
Стимулювали сильний ріст цієї гілки на наступний рік і цієї. І знову починають робити там то, що не потрібно. Не потрібна гілка.
Ну, с нижним ярусом понятно, а потом, допустим,
А якби тут зробили,
Провідник?
то проводник и какие-то вторые ярусы или там сверху.
якби тут поставили, ну, перевели і обрізали.
Так. Так не можна. Тоді ви раз і два. Плодів на цій гілці нема.
Ні, ні, ні.
Росте так минулого.
Минулого року.
Ну тут два рази його робили, ну то неважливо. От завжди треба робити там, де вам потрібно. Сюди буде відтік, тут буде закладка, ви зробили тут. Гілка завжди буде мати свої розміри, особливо та, яка росте по них. На тих гілках, які ростуть, то так це не працює. Ніякий клик не поможе її. Тільки або відгинати, або це багато.
Конечно, нет.
Там ніби зробили. Так, тут клик. Буде зробити. Завис.
А все остальные тоже. Да.
За низ.
Три бруньки чи на
Не потрібно.
Бачиш,
Не потрібно.
Тут рака тоже хватает.
А як ми на 5 минут пізніше прийдемо?
За високо велика.
А що це рак, да?
За високо велика.
Оце де.
Да.
Забагато врожаю.
Вот так оно и делала.
М?
Укорачивают те. И вот тут тоже, да.
Загостра. Угу.
Якщо ви всі ці гілки залишите, у вас на наступний рік просто не буде тут однорічних.
Ага.
Вони завжди мають бути. У вас має бути баланс. Однакова кількість однорічних, двохрічних і трирічних. На висоту 3,5 метра дерева повинно бути десь в районі 22 гілок.
Дай телефон.
Всего?
<laughs> Я зараз.
Всього. Це в середньому 5 яблук на гілку. Це не є багато. І у вас буде однорічна, двохрічна, трирічна.
Не, ну то на ту гилку тоже 5 яблок?
Ні, я маю на увазі в середньому і на нижню, да, і на ту верхню.
Ну, все равно на них на каких-то будет закладка, но какие-то будут плодоносить. То есть не могут 22 ветки все плодоносить.
Усі будуть плодоносити, крім однорічних.
Ну я же одноричный,
Як в
Однорічні
22 без
вашу
ті будуть
одноричных, да?
асоціацію попасти?
плодоносити на кінцях.
Давай. Ігор, як попасти в вашу асоціацію? Дайте номер телефону.
Платити гроші.
Платити гроші? Та ми заплатимо.
Ні, телефон за вступ в асоціацію, бо...
Скільки?
Ну я скажу так, голландець за 2 дні роботи бере 4,5 тисячі євро.
То ви що, хочете сказати, що ваш телефон теж таке коштує?
Ні.
Ми не голландці.
Ми не голландці, ми наполовину беремо.
Ні, просто як з вами зв'язатися, щоб потім.
Ваня, хай розказує. Нічого не розкаже.
Яка різниця між кликом і бебі-клик?
Ні, ти не ріжеш дерево.
Копійка чи?
Бебі-клик — це тоді, коли ви ріжете дуже коротко, коли вам не треба просто, щоб гілка росла.
Торт ріже.
Ага, це тоді.
Його так просто називають. А взагалі це клик.
Чуєте, а не високо це пущено, щоб раніше, щоб воно нижче було, бо буде нагинатися, га?
Так. Дякую.
Чуєте? Щоб до цього не було не пускати на таку висоту. Щоб.
Остановить.
О, да, не, ну,
Як?
Ну, високо дуже.
немножко, може, впущено. Я маю тут раніше було уход почати вести, щоб такої висоти не було. Бо якщо яблука будуть, то вона буде ж гнуться.
Якщо ви обмежите сильно ріст отут, зразу, да, у вас буде сильний ріст отут.
Да.
І внизу нічого не буде рости.
Ага. Ну, поняв.
Весь урожай перейде на периферію. Якщо ви втратите нижні гілки, то їх важко там буде потім отримати.
Ага. Слухайте, ну а на слідуючий год ця висота хай остається?
Да, плюс наклик на 3 бруньки, якщо ви хочете обмежити. І завжди той провідник буде потовщуватися.
Клик робить.
Угу.
Мрачок.
И
А ми переводимо. <laughs> Думаємо, а?
Росту не буде, тоді це клик стримує ріст.
Да, і сильний ріст потім. І завжди боретеся з кожною гілкою. З нею не потрібно боротися. Потрібно прийти зробити клик, да, і видалити на ній трирічну, чотирирічну.
Да.
я вот
Кличок зробив і все.
Вся робота. Якщо ви посадили кніп і зробили зразу клик, у вас нема проблем до кінця віку саду.
А ми думаємо, що перевод теж встановить.
Ага.
Ну теж постійно переводи.
Бо зразу, особливо сорти Фуджі, Джуна Голд, вони завжди оголюють.
Ну, по старі
Ну, перевод.
От ви посадили Фуджі,
привички, да.
Постоянно.
не зробили клик, у вас тут є яблуко, гілка нагинається звідси і сюди. Жодного плодового утворення. Може там при конкретному зрощенні, то воно буде.
Телефон залиште ваш.
Мій? Я можу дати номер телефону бухгалтера асоціації.
Ні, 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 ваш.
Діловода, да. Свій 097.
Бухгалтер що, поділиться з вами?
М?
Бухгалтер поділиться?
Ні, бухгалтер веде справи асоціації, доводить до відома всіх членів, хто хоче вступити. Потім вирішує.
А індивідуально можна пригласити?
Кого, мене?
4,5 тисячі євро. 2 дні.
А тепер за книгу. Дивися, гіляки ніхто не нарізали. Рік вже він простояв, вже вийшло вони трьохрічні трьох.
То це вже трьохлітні, це вони будуть чисті.
9-12 гіляк, що з ними робити?
Лишити 6, які нормально розміщені.
Корчувати.
Ясно, ясно. Ти видалити, а ти на клик, да?
Який сорт?
Брати з книгами.
На пеньок.
На пеньок.
Так.
Номер далі.
097 далі.
750.
700.
750. 69. 8 8.
Це бухгалтер, да?
А тепер дайте визов.
Бухгалтера.
Як звати?
А, досить.
Все, испытания закончились.